Часи в Україні змінюються та вносять корективи в нове життя. Релоковуються бізнеси та все більше людей обирають новий дім, переміщуючись зі сходу на захід України. Львів — єдиний мегаполіс заходу України, розвивається неймовірними темпами та досягає фінансово-економічних показників на рівні Києва. Для всіх, хто приймає зміни та готовий рухатися далі, для всіх, хто розуміє перспективи розвитку країни та вектор її руху. Ми будуємо новий преміальний житловий комплекс у Львові, центральній його частині, за сорок хвилин від кордону з Європою. Найвищий рівень комфорту, найпрестижніший район в центральній частині міста поруч із Стрийським парком, з власною територією більше трьох гектарів. Консьєрж-сервіс, басейн, тренажерна зала, барбекю, спа, місця захищеного простору в кожній квартирі та укриття в підземному паркінгу з кухнею, зручними меблями та санітарними зонами. Найпреміальніші матеріали, власний дитячий садок та посилена система охорони для безпечного дитинства та спокою батьків. Від забудовника Віді Груп з вісімнадцятирічним досвідом будівництва, який будує преміум об'єкти та готелі з концепцією п'яти зірок. Лишайте заявку на сайті або телефонуйте нашим експертам з нерухомості та отримайте унікальну пропозицію щодо ціни з котловану та розтермінування. Будуємо для вас безпечний дім з концепцією «місто в місті». Зв'яжіться з нами, буде вигідно.